Привіт! Отже, наступне питання, наступне завдання. Дуже часто оці протиріччя наші на рахунок безвихідного такого положення, в яке ми попадаємо, приймають таку, як внутрішній діалог, спір, наприклад, між двома голосами, такі ми чуємо голосами, ведемо внутрішній діалог. Отже, якщо ви ведете з собою цей внутрішній діалог, тоді про що він? Що ви говорите один одному? Що це за спір ведеться? Що це за внутрішній такий діалог всередині вас відбувається? Які різні точки зору, можливо, ви говорите самі собі різними цими голосами? Про що ви думаєте, що ви маєте зробити, який вибір правильний? Який саме ви спір ведете самі з собою на рахунок цієї проблеми? Що ці різні голоса говорять на сьогодні, зараз вам? Що ви говорите останнім часом самі собі, наприклад, про те, що ви хочете, чи чого ви не хочете, на що ви надієтеся, чи чого боїтеся, що ви повинні робити, що треба вам робити, чи щось, можливо, вам не треба, чи не повинні ви робити. Отже, теж ми це все гарненько записуємо. І до зустрічі в слідуючому відео.